Ворог використовує майже весь спектр інженерних боєприпасів, які тільки були видумані. Противник мінує буквально все, працюємо дуже обережно.
Командир дає команду, ми всі по команді приступаємо працювати. Делаємо проход, пройшли, вийшли, відмічаємо вже колишками. Ждемо, поки всі закончать, вся група. Тоді командир обратно дає команду, ми далі приступаємо працювати, проставляє колишки. Так і двигаємося вперед. Проходимо двадцять п'ять метрів, потім, коли закінчимо квадрат, обратно ж беремо двадцять п'ять метрів.
Наразі ми розміновуємо територію сільськогосподарського призначення. Із останнього ми зняли мінне поле мін Т М шістдесят два, більше ста сорока штук. Міни, котрі стягуємо, переводимо в транспортне положення, їх можна використовувати повторно. Це дуже цікава, але водночас дуже важлива та дуже тяжка робота, але усі хлопці розуміють, що на даний час це дуже потрібно нашій країні. Ми будемо продовжувати розміновувати і далі. Всім хочу побажати мирного неба та чистої землі під ногами.